Тернопільських ЗМІ і громадські активісти. Ми, представники тернопільських засобів масової інформації, незалежні журналісти, представники громадських організацій, заявляємо: сьогодні будь-який можливий діалог влади і громади роз'єднала кров мирних громадян. Після брутального розгону Євромайдану вважаємо, що співробітництво з Кабінетом міністрів, президентом та його адміністрацією, Тернопільською обласною державною адміністрацією, всіма районними держадміністраціями є глибоко аморальними, а тому неприйнятними. Ми зможемо відновити таку співпрацю лише тоді, коли буде покарано усіх винних у злочині проти учасників Євромайдану, а влада на ділі відмовиться від насильства щодо всіх, хто реалізує невід'ємне конституційне право на мирні зібрання. Ми звертаємося до журналістів ЗМІ з інших областей, до незалежних журналістів, до представників громадських організацій підтримати нашу позицію. І, власне кажучи, ми будемо намагатися надавати максимально достовірну інформацію про те, що відбувається. Конституційні права українських громадян мають бути захищені, і завдання тих, хто забезпечує інформаційний простір країни, мають бути теж захищені, власне кажучи.
От і все.